Всім привіт! Ви на каналі Vapuk, і сьогодні ми повернулися до гри танки. Ну, World of Tanks. Блять. Ну, коротше. В цю ігру ми будемо. Ну, коротше, я повернувся в цю ігру, того що це нова рубрика "Не граю в танки", а тепер я буду в цих відео будемо йти тільки до одної ветки, до Китая. Як ви бачите, я тут з останнього. Ну, з останньої оцеї, ну, з останнього відео трошки преуспів і докачався вже до Кранквагена. Ну і що? Ну і що? Хай буде, хай буде. Це обычный танк. Так. А если попробовать докачаться до сьомого рангу? Одно, це я побачу наступне. Це я сам побачу. А ми будемо повністю починати заново цю ветку. Зігравши хоч один на цю бой на танчиках. І потроху, да. Будемо і крутити рулетки, і все таке. Короче, таке. Короче, поехали. Ось ми вже в бою. Конечно, це проблема, бо тут є двойки, але. Вообще, я не знаю, це Китай це єдина оце є, ну, країна, в якій я не йшов. Именно в цій грі. Ну, в цій грі. Так що таке. Де? Все, 10 ТП. Помню, на старому аккаунті ще з цим. З каналом другим. Бомбоклик, наче. Я наче. Короче, Бомбоклик, помню, у мене був канал. Да. І там я вже теж до дев'ятки дійшов, до цього Левандовського там. Але оце є. Я вже оцей був. Ну, але в мене новий телефон появився, і прийшлося именно дальше играть. І прийшлося играть именно. І прийшлося з нового каналу і з нового аккаунта починати. Це було, звісно, сложненько, але ну нічого. Я буквально за один день дійшов до КВ1 був з нуля. Ну, я думаю, це просто була ветка хороша. Так, сам по собі я оцей в цій грі, хоч я і оцей вже дійшов, але нічого, це я, коротше, рак.
Ну да. Але играть, звісно, оцей мені ще треба оцей, звісно, трошки подучитися, але я буду со временем учитися. Це саме головне. А зараз я достаю цю БТ. Хоча у нього і багато здоров'я. Я зараз стараюся його по повній обстрілювати. Ну все, він здох. Ось у нас вже і AMX приперся. Опа! Не попал. А, понял. Понял, понял, понял. А, я понял. Пока. До побачення. До побачення. До побачення. Телебачення. Крузер мені на два вистріла. Чого? Мене цей MX кошмарить. <laughs> Короче. Так, то так. Цей аккаунт у мене доволі давненько. Ще з осені десь. Але нічого, тепер будуть старатимусь, якщо під цим відео набереться багато лайків і багато лайків і. Ну, це зависить від вас. Якщо буде багато лайків, то я буду продовжувати цю рубрику. А якщо не буде, то ГГВП цій рубриці. Вот так. Ну, бо вже одну рубрику я закончив. Була остання серія, яку я ще не змонтував. То була обична. То це є серія по майну, по хардкору. Але я так поняв, що не понравилась вам ця рубрика, жодного перегляду було. Так що таке, таке. А поки що один мой бой ми вже зіграли. То довге начало було. Так що таке. Прокачуємося до наступного танчика быстренько. І ось у нас вже є ЛТшка. ЛТшка цей ваш. Я не знаю. Ну, я постараюся йти якраз до ветки кое-кого. Сейчас покажу.
Дивіться. Я вирішив йти до ветки. Мене що, просто вкрали? Ну, я постараюся йти до ветки оцього пончика. Шкода 300, скорострільність, ага, бронювання. Хоча я ще подумаю, і може, я і піду до цього. Бо тут, але я хочу до цього піти. Може, оцей. Виправте мене, але нічого. Нічого. Але може, виправте мене, і чи хорошо мені вообще до нього буде йти. Але таке. Кстати, ось усе, що я колись хоч продавав. Не усе. Але багато. СТшка ось. 3 мільйона, а продавав її доволі давно. Ось. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Ось найменше, а ось найвище, яку я продавав. Я десятку колись продав. Ну, коротше, давайте, погнали. Бо щось я довго. Ось ми вже і в бою, і на цей раз я буду коментатором. Постараюся коментувати именно бой. Коротше, їду я. Я поїду кудись туди именно, а не оцей, не буду кудись якось їхати. Якось непонятно. Буду так просто їхати. Просто на. Вот, короче, їдемо просто в атаку. Просто їдемо в атаку. Так, стоп, інтересно, це той самий БТ-2? Та ні, просто. Та ні, наверное, не той. Багато ж таких, хто йде. Ох ти. ПЗшка. Так, треба свалювати. Треба свалювати срочно. Срочненько. Треба свалювати. Ні. Коротше, треба свалювати звідси, бо поганенько. І ПЗшку. Кстати. Ну, коротше. Ось ПЗшка. Да? І ой. Ё-моё, до widzenia. Ми не програємо ще, це вже радує. Блін. До побачення. Телебачення. О, Крайзер. Ё-моё.
Я, кстати, питався йти именно, знаєте до кого? Я ще питався йти до бабахи, як ви знаєте, до. Ось я і здох. Повернувся скоро. Короче, ось я повернувся. І, ну, я вирішив вже продати. Один бой ми вже зіграли. І капець. І це капець просто. Будемо старатися цей. І, короче, погнали зразу вже в другий, я не бачу причин, чого не треба. Вибачте за слайд-шоу. Просто не кнопка щось погано нажималась. Ваку. Зустрічав я тебе недавно. Хороший, но, ну, не очень. О, у мене є суперскорость. Ну, форсаж точніше. І чого він такий медленный? Мені кажется, що він быстріше. М7, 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 М7. Два брата акробата. Блін. Називається, виїхав на свою. Та чого ви по мені палите? Ладно, понимаю. Все, я просто не бронированный и боком представляюсь. Так, ну ладно, постараемся нормально. Якось танкувати. Хоча я не вмію танкувати. Хорошо. Хорошо, хорошо. ПЗшку будемо обстрілювати. ПЗшка. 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 Ми програємо. На одного. А, ні, ми виграємо. Не добачу. Так сказать, в пустині. Блін, я думаю. До побачення, до побачення, до побачення. Мені не пробили. Ура! Мені не пробили. Мені жорстко не пробили. Зараз би вже, наверное, здох. ПЗ Б2 ОМ Стюарт. Здорово. Пух. Обстреливаем, так сказать.
Так сказать, обстрілюємо. А що вона вообще поставлена? Да, йде. Запись іде. Зараз би бой зіграли даже по цей. Ні, оце була ржака. І дам ПЗшку Б2. Ну, німці тут именно в World of Tanks, де зараз граю хороше. Такі хорошо так уміють грати. Ну, именно оцей. Їхні танки хороші. Так, стоп, так це не ПЗшка. Ти хто вообще такий? Це не ПЖ, це не ПЗшка. Ти хто? Ти хто? Ти розкажи мені, хто ти. Ой, ё-моё, він тараном убив. Тараном убив. Ні, я, конечно, понимаю, що таран це жорстка штука іноді. Особливо Маус. Але. Піу! Ну, сейчас його доб'ють. Чел хороший. Що у нас? А що у нас? Перемога! Знищено один. Чудовий бій! Капець! Хто це є? Ось я. Такий, кстати, у мене аккаунт. Ну нічого. Короче, вкачуємося до Стюарда. Ну, ні, я не хочу брати. Лучше давайте рулетку прокрутимо. А скільки вона тепер стоїть? А! Вибачте. Мгм. Вибачте, вибачте, вибачте. Вибачте. Коротше, 10 на 10 ще в наступному відео, якщо захочете, може ви зможемо пограти на цих там, на цих. Ладно. Щось я затягнув з відео. Всім пока і до наступних встреч.